Доступ до кабінету пацієнта планують запустити в електронній системі охорони здоров'я у дві тисячі двадцять четвертому році, і його будуть забезпечувати через декілька інтерфейсів, в тому числі і через Дію. Про це в коментарі Укрінформу розповів директор Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Національної служби здоров'я України Дмитро Черниш. Детальніше ми поспілкуємося про цю систему із Інною Онищенко. Це виконувачка обов'язків директора Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я ен ес зе у. Вітаємо, пані Інно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Інно, розкажіть, що таке електронний кабінет пацієнта?
А, перш за все, це сукупність функціоналу, який забезпечуватиме доступ, нарешті забезпечуватиме доступ пацієнтів до, до інформації про себе в електронній системі охорони здоров'я. А, як, напевно, вже всі знають, багато років функціонує електронна система охорони здоров'я, і це двохкомпонентна система, частина якої, серце, знаходиться безпосередньо у власності держави і накопичує інформацію про пацієнтів, про їхні медичні огляди, про візити, про надану медичну допомогу на централізованому рівні та забезпечує доступ до цієї інформації на поточний момент медичних працівників, які працюють через медичні інформаційні системи, які є протестованими на відповідність вимогам і забезпечують роботу безпосередньо закладів. Кабінет пацієнта забезпечить доступ уже безпосередньо пацієнта до інформації про себе. На першому етапі ми плануємо запустити доступ до персональної інформації, яка внесена до електронної системи охорони здоров'я з можливістю її перегляду, редагування або навіть самореєстрації в реєстрі пацієнтів електронної системи охорони здоров'я. А також до реєстру декларацій, тобто ви зможете, всі громадяни зможуть переглянути декларації, які вони подавали і е, які були внесені до електронної системи охорони здоров'я, розірвати або подати е, нову декларацію про вибір лікаря первинної медичної допомоги.
Пані Інно, чи будуть захищені дані в цьому кабінеті пацієнта? Адже ми розуміємо, що є медична таємниця.
А, Захист інформації в електронній системі охорони здоров'я – це а, флагман всього розвитку а, функціональних її можливостей та подальших модифікацій, які заплановані. Тому це не є виключенням для електронного кабінету пацієнта. Ми не говоримо про створення якоїсь нової системи, яка а, знову почне накопичувати інформацію для того, щоб пацієнти змогли нею користуватися. А електронна система охорони здоров'я за всі ці роки показала, що вона є достатньо захищеною, не лише від зовнішнього впливу, а і в регламентованому порядку, виключно у випадках, які визначені законом, надає інформацію про пацієнтів, виключно з питань надання їм медичної допомоги, або, знову ж таки, у тих випадках, які передбачені виключно законами України. Доступ кабінет до цієї інформації пацієнтів реалізується з тими ж підходами до захисту інформації, і в даному випадку існує перелік передумов, без виконання яких ми б не випускали такі функції.
У нас залишається менше хвилини на розмову. Скажіть, будь ласка, коли вже буде працювати ось цей доступ до кабінету пацієнта?
Запуск електронного кабінету пацієнта електронної системи охорони здоров'я заплановано в цьому році. Про офіційну дату запуску бета-тестування і подальшого його розгортання для доступу для всіх громадян України буде повідомлено офіційно.
Дякуємо за розмову, дякую за цю інформацію. Пані Інно, це була Інна Онищенко, виконувачка обов'язків директора Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Національної служби здоров'я.